Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий класний ліхтар, габаритний, жовтого кольору, з неоновою полосою отак по периметру. Цей ліхтар дуже класний, виробник Туреччина. Вони не бояться вологи, ці ліхтарі. І у нас вони продаються в двох варіантах. Або ось так, без кріплення, або з отаким кріпленням і болтики і гаєчки йдуть в комплекті. Кому як треба. Є такі і є просто сам ліхтар. Зараз я підключу і покажу, як він працює. Дивіться, ось я підключив цей ліхтар. Бачите, як він класно світить. Дуже яскравий, дуже такий насичений колір у нього. Ось он по периметру неонова полоса. І навіть збоку, коли дивитесь на нього, теж тут все світиться. Якщо вас зацікавив цей ліхтар, більш детальні характеристики, опис, а також ціну ви можете подивитись на нашому сайті. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео.